Щирі вітанечка всім! Сьогодні дізнаємось склад числа 7. Малята, порахуйте, скільки смаколиків приготував динозаврик Додо для своїх друзів. Все вірно, динозаврик Додо приготував всього 7 смаколиків, а цю кількість предметів ми позначимо цифрою 7. Отже, цифра 7 позначає множину, в якій 7 предметів. А зараз за допомогою пальчиків рук утворіть число 7, як показує хлопчик. Давайте разом дослідимо склад числа 7 та дізнаємось, як воно утворюється. Число 7 утворюють 1 і 6, або ми можемо записати так. 1 плюс 6 дорівнює 7. 7 – це 2 і 5, а записати можемо таким чином. 2 плюс 5 дорівнює 7. 3 і 4 утворюють число 7. Записуємо вираз так. 3 плюс 4 дорівнює 7. 7 – це 4 і 3, або ж записуємо вираз 4 плюс 3 дорівнює 7. 5 і 2 утворюють число 7, або ми можемо записати так. 5 плюс 2 дорівнює 7. 7 – це 6 і 1, або ж записуємо прикладом. 6 плюс 1 дорівнює 7. Отже, число 7 утворюється з таких чисел 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Або можна записати і запам'ятати так. 7 – це 1 плюс 6, 2 плюс 5, 3 плюс 4, 4 плюс 3, 5 плюс 2, 6 плюс 1. Саме такий вигляд має склад числа 7. Цікаві задачки динозаврика Додо. Уважно слухайте умову і дайте відповідь на запитання. У динозаврика Додо було 6 кексиків та 1 пончик. Скільки всього солодощів було у динозаврика Додо? Правильно, 7. 6 і 1 утворюють число 7, а записати можемо 6 плюс 1 дорівнює 7. В магазині бабуся динозаврика купила 5 апельсинів та 2 яблука. Скільки всього разом бабуся купила фруктів? Так, звісно, бабуся купила 7 фруктів. 5 і 2 утворюють число 7. А записуємо приклад так. 5 плюс 2 дорівнює 7. Тато дав динозаврику Додо 4 шоколадні цукерки та 3 льодяника. Скільки разом стало цукерок у динозаврика?
Саме так, у динозаврика стало 7 цукерок, 4 і 3 утворюють число 7. А записуємо вираз так: 4 плюс 3 дорівнює 7. У динозаврика було 3 зелені машинки. Скільки йому ще треба взяти машинок, щоб їх стало 7? Правильна відповідь 4. 3 і 4 утворюють число 7. А вираз запишемо таким чином. 3 плюс 4 дорівнює 7. На день народження динозаврик Додо отримав від батьків 2 подарунки, а друзі подарували ще 5. Скільки всього подарунків отримав динозаврик? Він отримав 7 подарунків, 2 і 5 складають число 7, а записуємо вираз наступним чином. 2 плюс 5 дорівнює 7. У динозаврика Додо був один олівець, а він хоче намалювати веселку, яка має 7 кольорів. Скільки олівців йому ще треба? Звичайно, йому ще знадобиться 6 кольорових олівців, тому що до одного добавити 6 буде 7. А вираз ми запишемо таким чином. 1 плюс 6 дорівнює 7. Перейдіть за QR-кодами або посиланнями в описанні під відео та зіграйте в ігри на закріплення складу числа 7. До нових зустрічей!